Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я трішечки з вами хотіла поговорити про особливості погодних умов цього спекотного і аномального літа, про те, як потрібно поливати троянди у таку аномальну спеку, і про стан своїх гортензій станом на зараз. І так, про полив. От сьогодні вранці я поливала свої троянди. Справа в тому, що зараз у нас ночі дуже довгі, уже помітно день покоротшав. Вранці випадають роси, а в росах, ви знаєте, в воді у нас розмножуються бактерії, грибки, які можуть спричинити захворювання. Тому особливостями такого серпневого поливу є те, що треба його проводити або вранці, або вдень, для того, щоб дати рослинці просохнути, щоб листячка просохло, стебла просохли і не накопичувалася волога. Ось отак. І тому вранці я поливала. Причому поливати треба дуже і дуже ретельно і гарно. Під кожен кущик я виливаю не менше відра води, щоб коренева система у троянд йшла вглиб, а не поширювалася біля поверхні. Інакше вони дуже погано зимують. От якщо їх поливати не ретельно, мало, то коренева система буде біля поверхні і, скоріше за все, взимку це призведе до вимерзання кореневої у троянд. Ось отак. До речі, перед вами, дивіться, красуня Lady of Shalott. Бачите, як виглядає? Чудово, на сонечку, купається в сонечку. За нею, он, дивіться, Golden Celebration. Мені здається, вони чудово поєднуються разом. Вони тут по сусідству ростуть. І ось вона, красуня Меріен. Бачите, яка яскрава. Яскрава, яскрава. Ось. Аж сонечко на ній виблискує на пелюстках. Ось така вона. Дуже гарна. Е, ось отак. Про особливості поливу я вам сказала. І зараз я хочу вам показати, як виглядають мої волотисті гортензії. Ось проходжу до неї. Це, до речі, перед вами троянда Crown Princess Margaret з дрібненькими квіточками зараз, бо дуже спекотно. У нас, до речі, вчора було плюс тридцять шість. Це чергові такі температурні рекорди у серпні. І сьогодні обіцяють не менше, і надалі до, до неділі у нас так і буде. Так і буде, така спека і буде триматися. І ось, подивіться, будь ласка, перед вами гортензія Доллі. Я її придбала саме з такою назвою. Вперше я вам її показувала, ви можете в стрічці знайти це відео із цією гортензією. Я подивилася на дату чотирнадцятого липня. Тобто пройшло вже майже півтора місяця з того моменту, як вона зацвіла, і чотирнадцятого липня це не був перший день її цвітіння. Тобто вона цвіте тривало. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Це та волотиста гортензія, у якої є і стерильні, і фертильні квіточки. От ви зараз навіть бачите, що по ній повзають оси, вони збирають тут солодкий нектар. Ця гортензія має чудовий аромат, тут я стою біля неї, вона мені дуже приємно пахне. Але, звісно, що вона дещо втратила свою декоративність. Ну, подивіться, будь ласка, нижні квіточки у суцвіттях у неї, бачите, вони, фертильні квіточки відцвіли, а стерильні опустили вниз свої голівки, бачите? І вони, деякі з них, бачите, посохли. Ось, на сонечко, бачите, пожовкли і посохли. А ось оці, що ще не посохли, вони дещо забарвились в такий рожевий колір. Ось отак виглядає зараз Долі. Але що хочу сказати про цю гортензію. Під час дощів і шквалів вона не втратила свою декоративність, вона не поламалася, її суцвіття не наповнились водою і не опустилися донизу. Тобто вона дивилася вгору і зараз дивиться. І я сподіваюся, що вона мене ще потішить своїм цвітінням. Тобто зараз вона так, хоч і дещо втратила свою декоративність, але нічого, нічого, ще виглядає так, що може тішити. Далі, далі проходжу до своїх наступних, зараз перебігаю. Ось перед вами карликова гортензія, яку я купила на базарі із назвою Touch of Pink. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що це Touch of Pink, не знаю. Можливо, ви знаєте, знавці гортензій, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, це вона чи ні.
Вона досить гарно цвіла, у неї тільки стерильні тут квіточки, як ви бачите, досить гарно цвіла і прекрасно себе почувала до цього останнього сонця. Ось бачите, оцього такого спекотного, такого смажачого, <laughs> те, що сонце, що смажить. Ось до таких ось днів. А зараз, подивіться, її квіточки підгоріли. Підгоріли. Я не знаю, як вона їх буде надалі тримати, як вона буде надалі виглядати. Чи, скоріше за все, вона продовжить вигоряти отаким ось чином. Оце так, як є. От зараз вона так виглядає. Далі, подивіться, будь ласка, гортензія, яку я придбала із назвою Little Green. <laughs> Подивилася, ніде такої назви не знайшла, знайшла схожу Little Lime і по опису підходить. Знову ж таки, якщо хто її впізнає, цю гортензію, напишіть. Але серед усіх моїх гортензій, що в мене є, вона виглядає найкраще. Подивіться, будь ласка, вона зберегла, так, перебіжу, зберегла свою декоративність, дивіться. Вона майже не пожовтіла, ну є десь щось, бачите, на суцвіттях, але це непоганий результат. Вона не рожевіє, вона так і залишається, бачите, такого кольору лайму. Ось отака. І е, вона дуже гарно поводиться і е, під час шквалів, дощів, її суцвіття дивляться догори. І не дивлячись на те, що вона карликова, але вона заввишки десь сантиметрів вісімдесят. І дивіться, який чудовий кущик, а росте вона у мене другий рік. Тобто мені здається, що це чудовий результат щодо цієї гортензії. Далі переходимо, он Олександра Офкент так квітує. Бачите, які чудові квіточки зараз. Не знаю, як довго буде все це триматися, ця краса, адже спека, спека. Ще хочу показати вам, поки переходжу, троянду Love Song. Ну, скажіть, ну вона чудова, я не знаю. Я в неї закохуюсь все більше і більше. Дуже гарно виглядає ця троянда, не знаю. Дуже крупні в неї квіточки. Ось дивіться, моя рука. Не бачу, що знімаю. Ось моя рука, ну, сантиметрів дванадцять, мабуть, в діаметрі. І це на такому малесенькому кущику. Кущик сантиметрів шістдесят зараз заввишки. А троянди ось такі.
Чудові, гарні і красиві. Але повертаюсь до гортензії. Дивіться, моя улюблениця Ваніла Фрайз. Показувала я її два тижні тому, як я її підв'язувала. Дуже вона красива, чудова, підв'язана ось стоїть. Але дивіться, як вона змінила колір. Вона стала такою брудно-рожевою, бачите, зеленкуватою. Не знаю, чи всім подобається такий колір, як змінює, на який змінює Ваніла Фрайз. Починає вона квітувати білими, такими лаймовими суцвіттями. Далі набуває дещо рожевості, можете так, також у стрічці подивитися, я її знімала. А ось зараз вона така. Вона зараз набула кольору, подивіться, будь ласка, мокароси. <laughs> Ось троянда мокароса. І ось моя гортензія Ваніла Фрайз. <laughs> Такого ж кольору. Ваніла Фрайз кольору мокароси. І це зі сторони, де сонце на неї погано світить. От знімаю, не бачу, що я знімаю, сонце сильно світить. Добре, перейду. А ось з цього боку, де сонце повернеться на неї більш із заходу, вірніше, от на заході вона повернеться на неї сонце. Зараз воно дивиться більше зі сходу вранці. Ось тут ми можемо побачити, що суцвіття у неї підгоріли. Бачите? Тут, де сонце ополудні в неї, на ній буде, отут суцвіття обгоріли. Але, але от декому це не подобається. І так прямо і пишуть, і сварять Ванілу Фрайз за цю особливість її. А мені подобається. Мені подобається. Дивіться, ну чим вона може не подобатись? Такі величезні суцвіття, такі гарні, не дивлячись на те, що вона їх не тримає, їх треба підв'язувати, але вони такі велетенські. І за два роки, мені здається, дуже гарний результат, от, як вона наросла і як вона зараз виглядає. От мені Ваніла Фрайз все рівно подобається до душі, я нею задоволена. Ось така, отакий стан гортензії. Тобто, підсумовуючи відео, хочу сказати, що найкраще виглядає ота моя Green, Little Green, яку я так купила, але, мабуть, це Little Lime.
Найкраще виглядає. А всі інші це вже так, на любителя. <laughs> Ось так. А я, як ви бачите, любитель. <laughs> Ну, добре, на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Буду дуже рада зворотньому зв'язку. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! До побачення!